Зимова шина Nexen корейського виробництва, модель WinGuard ice Plus, розмір 185 65 15, посилена боковина 92T. Вироблена в Кореї. Має м'які ламелі. Їх дуже багато, вони густі, тому шина буде максимально ефективна на голольоді серед нешипованих. У неї хороша плотна боковина, як і в всьому Nexen. Рідний завод, шина вироблена в Кореї. Індекс WH43 модель називається. Свіжий прихід. Ось така у неї плечова зона, такі шашки. Шина буде безшумна, буде і гарно гребти буде, і для голольоду.